Барабани, овочерізки, кухонні комбайни та інші не менш дивні дороговартісні покупки для потреб київських укриттів зацікавили правоохоронців. Столична прокуратура розслідує вже кілька кримінальних проваджень через придбання дороговартісних речей сумнівної потреби для сховків української столиці. Про це стало відомо журналістам «Української правди» у відповідь на запит до Київської міської прокуратури. Після появи низки резонансних інфоприводів у ЗМІ щодо закупівлі коштовних товарів відкрили справи за фактами можливої розтрати бюджетних коштів. Так, наприклад, управління освіти Дніпровської РДА закупило для укриттів у закладах освіти високотехнологічні овочерізки та сковорідки, а також барабани для психологічного розвантаження дітей під час повітряних тривог на понад 3,5 мільйона гривень. Про це свідчать дані у системі онлайн-закупівель «Прозоро». Так, до прикладу, високотехнологічні сковорідки для мистецького ліцею «Зміна» із сенсорним LED-дисплеєм та USB-портом для завантаження рецептів коштував 725 тисяч 700 гривень за штуку. Але чи не найбільше обурення у людей викликала закупівля барабанів за понад 880 тисяч гривень. Управління освіти це пояснює тим, що дбає не лише про забезпечення дітей харчуванням, а й за їхній ментальний стан під час повітряних тривог. Прокуратура зараз розслідує ще одну справу, яка стосується не лише можливої розтрати бюджетних коштів службовими особами, а й службової недбалості Департаменту внутрішнього фінансового контролю та аудиту КМДА при проведенні публічних закупівель для укриттів. У прокуратурі пояснюють, до оприлюднення інформації про проведення процедури закупівлі районні управління освіти повинні були надати департаменту обґрунтування, чому потрібні ці закупівлі, яка взагалі їх доцільність. А вже департамент повинен був вивчати та відповідно реагувати на такі закупівлі. На це у КМДА за законом не більше ніж 10 робочих днів. Тобто оприлюднення інформації про проведення процедури закупівлі має здійснюватись лише якщо департамент внутрішнього фінансового контролю та аудиту не має зауважень. А оскільки ряд дороговартісних абсурдних закупівель відбулися, то є всі підстави вважати, що зауважень від департаменту не було. Прокурори скерували відповідні запити до районних державних адміністрацій столиці та департаментів КМДА. Також у ході досудового розслідування встановлюються обставини постачання вказаних у закупівлях товарів.